Хто контролює гроші нашої громади? Декларація начальника фінансового відділу Сколівської міської ради Сергія Трішкіна. Друзі, зверніть увагу! Ми детально проаналізували офіційну декларацію за дві тисячі двадцять п'ятий рік Сергія Володимировича Трішкіна, начальника фінансового відділу Сколівської міської ради. Доходи. Заробітна плата – п'ятсот тридцять дві тисячі чотириста п'ятнадцять гривень за рік, тобто приблизно сорок чотири тисячі триста шістдесят вісім гривень на місяць. Інші доходи – одна тисяча вісімсот дев'яносто шість гривень від Приватбанку. Риторичне запитання – це відсотки, бонуси чи щось інше? Грошові активи. Банківські рахунки, ПриватБанк, Універсалбанк, Ощадбанк. У декларації немає точних сум на рахунках. Звідки ці кошти і чому суми не вказані? Сьогодні ми говоримо про фінанси, довіру і прозорість у нашій громаді. Саме через фінансовий відділ проходять усі ключові рішення – дороги, освіта, закупівлі, соціальні програми. Нерухомість. Перша земельна ділянка – п'ятсот шістдесят один квадратна метр у селі Верхнє Синьовидне, Стрийського району. Власність із дві тисячі шістнадцятого року. Друга – одна тисяча двісті квадратних метрів у селі Дубина. Власність із дві тисячі двадцять першого року. Третя – дев'ятсот квадратних метрів у селі Кам'янка, Стрийського району. Власність із дві тисячі двадцять третього року. І знову питання: земля придбана під час війни, як відбувалося придбання і звідки кошти? Також у власності є квартира площею шістдесят дев'ять цілих чотири десятих квадратного метра та житловий будинок площею п'ятдесят сім цілих дві десятих квадратного метра. Транспортні засоби. Kia Sportage дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль оформлений на дружину Світлану Михайлівну. У громаді неодноразово лунали запитання щодо прозорості фінансових рішень. Кажуть, що дані, озвучені на сесіях, не завжди збігаються з фактичними цифрами у звітах. Чому так? Хто за це відповідає? Дороги, ремонти, закупівлі – це мільйони гривень наших податків. І коли депутати не отримують повної інформації, громада має право запитати, де правда і де наші гроші. Освітня сфера – ще один чутливий напрям. Мільйонні бюджети, закупівлі, бухгалтерські звіти. І тут також виникають питання щодо прозорості. Ми, громада, не маємо права мовчати. Ми прагнемо чесності, відкритості, відповідальності. Ми хочемо, щоб кожна копійка громади працювала на громаду, а не на кишені окремих людей. Прозорість – це не забаганка, а обов'язок. Кожен, хто бере участь у фінансових процесах, має бути підзвітним.
І ми не перестанемо говорити про це, доки фінанси громади не стануть по-справжньому відкритими. Закликаємо Національне агентство з питань запобігання корупції, журналістів і громаду звернути увагу на ці дані та надати офіційні пояснення.